Вітаю вас, церква. Будемо читати Слово Боже, записане в книзі Псалмів. Псалом 4. Диригентові з музичним супроводом, Псалом Давида. Коли я кличу, вислухай мене, Боже, правди моєї. В утиску моєму Ти послав мені полегшення. Змилуйся наді мною і вислухай мою молитву. Людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, доки будете любити пусте і шукати неправди. Тож знайте, що Господь відділив для себе праведного. Господь мене почує, коли я буду кликати до Нього. Гніваючись, не грішіть. Пороздумуйте у ваших серцях на ваших постелях і заспокойтесь. Приносьте справедливі жертви і покладайтесь на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже те, що добре? Яви нам світло Твого обличчя, Господи. Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Тому я спокійно лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, єдиний, дозволяєш мені жити безпечно. Амінь. Тому я спокійно лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, єдиний дозволяєш мені жити безпечно. Хотілося, щоб ми сьогодні порозмірковували про спокій в час тривоги. Давид на початку він говорить про те, що в нього є проблеми, і в кінці псалма він говорить про те, що я спокійно лягаю і засинаю. На перший погляд такі от парадоксальні речі. Є проблеми, але я спокійно лягаю і засинаю. Зовнішні обставини, вони мало коли допомагають людям мати спокій. Проблеми, хвороби, труднощі на роботі з фінансами, все це воно дестабілізує, воно приносить людям проблеми, додає депресії, неспокою, переживань. Зовнішні обставини, вони мало коли змінюються і постійно залишаються несприятливими. Життя часто буває бурхливе і не приходить в таку от стабільність. Чи можемо ми так само сказати, що я спокійно лягаю і засинаю? Давайте звернемо увагу на Слово Боже, щоб побачити, в чому Давид він знаходив спокій під час таких от своїх життєвих перипетій. Якщо ми подивимося на Слово Боже, то проблема Давида, про яку він говорить, вона більше сказана про це в попередньому псалмі, третьому.
І цей псалом, в принципі, він продовжує цю тему, як сходяться до думки, він говорить про одну проблему, про один із епізодів життя мужа Божого, який заключався в тому, що він мав проблеми зі своїм бунтівним сином Авесаломом. І епізод, який описується, це якраз псалом, який написаний під впливом цієї втечі від свого бунтівного сина, його прибічників. Всі ці переживання, вони навіяні всіми цими подіями. Давид тікає, він переходить Йордан разом з частиною свого війська в укріплене місто, яке називається Маханаїм. Він в небезпеці, але він має різні переживання. Більш детально друга книга Царств, вона описує ці події, це 17-18 глава, ви можете перечитати вдома, якщо буде цікаво. Але суть в тому, що Давид, він тікає. Він переживає трудності. Він говорить: людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, доки будете любити пусте і шукати неправди. Крім власного сина, смерті Давида шукають його прибічники. Ще вчора вони прославляли його, вони були йому вдячні за те, що він вигравав битви з ворогами Ізраїля, а вже сьогодні вони стали на сторону бунтаря, і вони разом ганьблять його, вони шукають його смерті. Ті люди, на яких він ще вчора покладався, з якими він вчора співпрацював, сьогодні вони його ненавидять, шукають його смерті. З чим сьогодні ми можемо зіштовхуватися? Я думаю, ви погодитесь, що кожен із нас, хто прийшов сьогодні в дім молитви, має свої проблеми і переживання. Ми проходимо через різні хвороби, в когось хвороби межують із смертю навіть. Хтось має проблеми з роботою і фінансами, тому що нинішній час він поставив нас в таке положення, що нам доводиться постійно шукати заробіток. Хтось переживає через те, що його близькі люди на війні. Хтось побоюється за власну безпеку, тому що немає впевненості такої рішучої в завтрашньому дні. Хтось, можливо, має побоювання за те, де він буде проводити вічність, тому що немає миру з Богом. І всі ці речі, вони дають підставу того, що в нас немає в серці спокою. Немає спокою. Все це здатне приносити тривогу. Давайте подивимося, як реагував Давид. Ну, найперше, Найперше про те, що говорить Давид, він говорить: «Коли я кличу, вислухай мене, Боже, правди моєму. В утиску моєю ти послав мені полегшення. Змилуйся наді мною і вислухай мою молитву». Давид знав, що найперше це потрібно звернутися до Бога. Якщо проаналізувати ту ситуацію, де був Давид, з ким був Давид і що в нього було, так от на рівні логіки, роздумів, такої звичайної життєвої мудрості, то ми бачимо, що Давид тікає зараз не сам. У нього є частина армії. Частина армії не найгірша. Це був кістяк його вірних друзів, воїнів, хоробрих воїнів, які довели вже свою вірність не в одній битві. Вони були вправними, хоробрими, досвідченими. Можна було з упевненістю сказати, що це гарна, прекрасна опора. Друге, у нього були свої люди в стані неприятеля. Пам'ятаємо таку людину на ім'я Хусій. Саме він, по задуму, по тому, що допускає Господь, саме він приносить таку гарну в лапках пораду, яка дозволяє Давиду виграти час і втекти. От така людина є в стані неприятеля, в принципі, через яку можна було впливати на рішення Авесалома. Прекрасна обставина, яка дозволяла йому бути у виграші. Але Давид, він покладається не на це. Давид зараз переховується в місті, про яке в книзі Царств говориться, що він там за двома воротами, між двома воротами, тобто вони гарно укріплені. Це місто, яке б дозволяло йому протриматись дуже довго. І аналізуючи все це, Давид в кінці говорить: «Ти, Господи, єдиний дозволяєш мені жити безпечно». Парадокс, чи не так? Маючи такі на рівні людини можливості, Давид заявляє, що ти, Господи, єдиний дозволяєш мені жити безпечно. А як же все це, що навколо нього? Чи приносить воно якусь користь? Так, дійсно, Бог дозволяє йому використовувати все те, що він має, і благословляє його цим для того, щоб він виконував свою його волю. І Давид вправно користується всіми тими засобами, які в нього є. Але найперше він звертається до нього в молитві, і він знає, що його опора тільки Господь. Як же діяти нам, щоб мати спокій? Ми можемо подивитися на Давида, як він реагує. І найперше, це він звертається до Бога. Для людини Божої характерне найперше це молитва до Бога. Тому що в своєму розпорядженні ми можемо мати Багато речей, які дозволяють нам пережити скрутні часи. Це гарна фінансова подушка, можливо, це якісь зв'язки, можливо, це знайомий лікар, який на випадок хвороби швидко нам порадить, що приймати, куди звернутися. В принципі, гарні речі на перший погляд, але вони стають другорядними. І, наприклад, Давида ми це бачимо. Для Божої людини характерна впевненість у тому, що Отець Небесний, Він чує молитву і проявляє турботу про своїх дітей. Написано так в псалмі: «Господь мене почує, коли я буду кликати до Нього». Давид впевнений, що його молитви вони будуть почуті. Давид впевнений, що відповідь буде від Бога. Давид впевнений, що рішення буде від Бога, а не просто тільки тому, що в нього хоробрі воїни, у нього хороші запаси, у нього хороша така виграшна обстановка і ситуація, в якій він знаходиться. Спокій – це не тоді, коли довкола нас нічого не відбувається, тому що ми практично знаємо, що в кожного з нас в житті завжди щось відбувається. Довкола нас все рівно відбуваються якісь речі, які приносять нам тривогу. Спокій – це те, що є в нас внутрі, всередині нас, в серці. І це стан, коли ми в правильних відносинах з Богом. Правильні відносини з Богом. Саме вони сприяють тому, що ми маємо спокій. Автор псалма, він описує такі свої проблеми і переживання і в кінці говорить: «Ти послав моєму серцю більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина». Раніше для того, щоб прожити і мати стабільність, доволі гарну стабільність, потрібно було забезпечити себе всім необхідним. І от ці слова, як великий достаток пшениці та нового вина, вони говорять про те, що якщо є деякий запас чогось у тебе в комірці або в гаманці, то вони дозволять тобі впевнено дивитися в майбутнє. Але він говорить, що Давид говорить, що Бог послав у серце більшу радість, ніж коли є це все. Книга Царств нам говорить про те, що коли Давид був в Маханаїмі, його воїни, його народ, який був з ним, вони терпіли в пустелі голод, спрагу, і вони потребували. І в цей час Бог послав також їм вирішення проблеми. Написано: «І сталося, коли Давид прийшов до Манаїма, Уесвій, син Нааса з Равата із синів Амона, і Махір, син Аміла з Лодавара, і Верзелі, Галаадець з Регеліма, принесли 10 постель І подвійних килимів, 10 казанів, глиняний посуд, пшеницю, ячмінь, борошно, ячмінну крупу, квасолю, сочевицю, мед, масло, вівці, буйволовий сир, і винесли Давидові та народові, який з ним, їсти, бо казали, народ голодний, ослаблений і спраглий в пустелі. Рішення проблеми було від Бога. І Давид побачив це, і він пам'ятає про це, і він звертається до того, як він уже не один раз бачив рішення проблем від Бога, і він з упевненістю заявляє, що ти послав моє серце більшу радість, більшу радість. Перед цим він говорить, що яви нам світло Твого обличчя. Тобто, Господи, Ти бачиш всі ці скрутні обставини, і тепер яви свою допомогу. І Господь її являє. Господь являє йому через тих людей, які його оточують. Сьогодні багато людей, вони шукають спокою і не можуть його знайти. Не знають, де його знайти. Спокій, він такий бажаний, такий желаний, асоціюється з гармонією, справжнім щастям. І наш Господь, Він пропонує цей спокій. Він говорить: прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Виходить, що єдиний спосіб звільнитися від тривог, проблем, переживань – це прийти до Бога. Єдиний спосіб звільнитися від страху – це заспокоїтись в Господі. На прикладі Давида ми це бачимо. Це людина не голослівна, це людина, яка пережила дуже багато чого в житті. І заяви Давида, який говорить про те, що я спокійно лягаю і засинаю, бо ти, Господи, єдиний дозволяєш мені жити безпечно. Ці заяви, вони не безпідставні. Ми бачимо це в його житті. Більше того, наш Господь Ісус Христос, Він закликає, призиває: прийдіть до мене. Спокій своїм душам можна знайти тільки в ньому. Як бачимо з життя Давида, щоб знайти цей спосіб спокою, потрібно приходити до Бога в молитві. Він не втрачав цей спокій тоді, коли зіштовхувався з проблемами, тому що взивав до Бога і був впевнений, що Бог пошле йому цю відповідь. Він був впевнений, що його опора, його захист – це Господь, а не тільки армія, велике досвідчення, не тільки його прибічники, не тільки ті впливові люди, рішеннями і порадами яких він міг користуватися.
Давид не втрачав спокій і був впевнений в тому, що Бог відповість. Давид усвідомлював, хто в першу чергу дає йому захист. Тому він говорить: я спокійно лягаю і засинаю. Нехай Бог благословить сьогодні нас, коли ми живемо в такий час, коли мало спокою, мало миру, коли люди втрачають сон, коли масово розкуповуються антидепресанти і інші засоби, які просто на короткий час людям дають, дозволяють знайти мир і спокій сумнівний. Нехай Бог благословить бачити нас рішення проблеми саме в Ісусі Христі. Можливо, для когось це рішення буде заключатися в тому, щоб знайти мир з Богом, знайти прощення, знайти спокій своєї душі, почавши життя з молитви покаяння. Для тих, хто вже має цей мир і відносини з Богом, нехай Він благословить нас не втрачати ці відносини, а постійно укріплювати їх і преображатися в образ Христа. Амінь.